Мікрофон. Якщо ти шукаєш ідеї, як добряче, але по-доброму налякати друзів, ти в правильному місці. Сьогодні я покажу, як робити смішні лякалки, які викличуть крик і сміх водночас. Поїхали! Театр. Почнемо з класики «Несподівана поява». Ховаєшся за дверима, за диваном, у шафі і в потрібний момент вигулькуєш із криком. Щоб посилити ефект, вдягни маску або сховайся із ліхтариком під підборіддям, тоді тінь на обличчі зробить своє діло. А якщо включити дивний звук на телефоні, наприклад, дитячий сміх або моторошне «мяу», це вже шедевр. Ідея номер два – приховані звуки. Візьми портативну колонку, сховай її десь у кімнаті і увімкни звук кроків, стукоту або шепоту. Коли людина сама в кімнаті, ефект сто із десяти. Тільки не перестарайся, а то налякаєш надто сильно. Створи фейковий аккаунт у месенджері або використай спеціальний додаток для фейкових ес ем ес. Напиши щось на кшталт «Я тебе бачу». Тільки обов'язково признайся потім, що це був жарт, бо гумор – це смішно для всіх. Тепер трохи фокусу. Прив'яжи до предмета майже невидиму нитку і починай рухати ним із безпечної відстані. Чашка, подушка або іграшка, яка ожила, виглядає надприродно. Тільки не розкривай одразу секрет, хай трохи побояться. І наостанок костюм з тишею. Одягни щось страшне, вимкни світло і просто стій у темному кутку, без руху, без слів. Людина заходить, бачить тебе і розуміє, що їй час змінити штани. Але слухай, лякай тільки тих, хто нормально до цього ставиться. Не роби цього з людьми, які можуть сильно злякатись або образитись. Жарт має бути веселим, а не травмуючим. Домовились? Якщо сподобались ідеї, тисни лайк і підписку, і напиши в коментарях, якого друга ти плануєш налякати наступним. До зустрічі! Буде ще страшно, але весело!